Можливість знайти роботу, про яку мрієш, ще навчаючись у вузі. У Національному аерокосмічному університеті ХАІ відбувся одинадцятий традиційний ярмарок вакансій. Понад сорок ай ті-компаній і підприємств соціально-економічної сфери вийшли з пропозиціями на цей захід. Цьогорічна особливість ярмарку – надання можливості не лише студентам познайомитись з потенційними працедавцями, а й абітурієнтам, відвідавши ХАІ, дізнатись про перспективи працевлаштування після отримання вищої освіти.
Упор в этой ярмарке вакансий сделан на предприятия ай ти-сферы, где тоже очень много работает наших выпускников. Мы готовим по целому ряду направлений в этой области. Вот, студенты с удовольствием обращаются и ищут партнеров. Такого рода мероприятия очень полезны и по отзывам как работодателей, так и студентов. Здесь они могут лучше узнать о направлении деятельности предприятия, они могут дать интервью, чтобы для себя понять, насколько они хорошо подготовлены, где у них есть какие пробелы, чем, чему еще учиться.
Ярмарок вакансій – це ще й можливість знайти місце для проходження практики і стажування, завдяки чому студент отримає практичні навички та підвищує рівень своєї кваліфікації, а працедавець має можливість отримати після закінчення студентами вишу готового фахівця.
Харківська обласна державна адміністрація на чолі з Юлією Олександрівною Світличною підтримує завжди отакі заходи. Цей захід допоможе нашим випускникам, нашим студентам визначитись зі своєю професією майбутньою, визначитися з тими підприємствами, де вони будуть працювати.
На ярмарку студенти можуть перевірити свій рівень і скласти за допомогою фахівців резюме.
Они могут составить здесь видеорезюме, и наши специалисты, профконсультанты им в этом помогут. Также здесь есть уникальная возможность пройти тестирование, учитывая то, что учебное заведение готовит много айтишников, они могут пройти по специальной программе ай ти-тестирования, которая выдает, в общем-то, результат, насколько человек готов работать именно в ай ти-компаниях.
Учасники ярмарку говорять, це гарний майданчик для спілкування студентів і працедавців.
Мы пришли сюда предложить целый спектр возможностей для студентов и выпускников. Мы ищем как уже готовых специалистов, так и у нас есть образовательный центр, это наша ай ти-академия, куда мы готовы брать студентов или людей, которые вот желают развиваться.
У нас требования меняются, у студентов одна и та же база, им нужно понимать, какие требования сейчас предъявляет бизнес. Они оценивают свои знания, мы оцениваем их знания, и если вдруг где-то как-то у нас нет точек соприкосновения, мы стараемся их найти.
А для випускників ярмарок – перші кроки у омріяному виші.
Я всегда хотела учиться в ХАИ, потому что меня очень интересует э, наука. Я бы хотела изучать физику и математику и, возможно, в будущем стать инженером. Возможно, мне выпадет такой шанс, и Я помогу человечеству сделать новый шаг в изучении космоса.
Колишні випускники ХАІ розповідають, попередні ярмарки дали їм путівку у життя, і зараз вони на заході вже у якості працедавців.
Мы даем возможность э, в процессе обучения совместить уже и работу на нашем предприятии, да, э, для того, чтобы максимально адаптироваться и при получении диплома уже знать то рабочее место, где тебя ждут, вот та работа, которую необходимо выполнять. Выполнять успешно и за это получать достойный уровень заработной платы.
За підсумками таких заходів студенти працевлаштовуються на підприємствах різного профілю і не лише українських, а й закордонних. І у ХАІ продовжуватимуть традицію проведення ярмарків вакансій.